Всім привіт! Так, сьогодні готуємо швидкий рецепт печива на сковорідці. Дуже швидко, дуже класно і бистренько готуємо. Для цього нам потрібен венчик і ложка. Ну, в общем, ви поняли. Так, що сюди? Одне яйце, маленьке беру, невелике. 100 грамів сметани. Нежирний, у мене 18%, сильно не переборщайте. Скільки тут? 200, ну то 100. Беріть 100 і не ошибетесь. Сюда, потом все отставим. Так, сюда, чик-чик і все. Потом сюди ще нам треба вершкове масло. Так, вершкове відміняється. Сюди треба 50 мл соняшникової олії. От так. Так. Смажиться воно буде без олії. Так. Усі ложки споганила, ну нічого. Додаємо 4 ложки цукру. 3, 4. Кинулись, ви знаєте, а дома нічого даже отак і в рот взяти. Того ми оце вирішили маму послати на кухню, щоб мама що-то тут ізвакаргенила. Так, чайну ложку беремо розпушувач. Ну, ви в курсі. Так, і беру тут у мене 7 грамів ванільного цукру. Ну, щоб, знаєте, так, для запаху, так сказати. І сюди. Все. Понимаете, у нас уже готов рецепт. Калашматим. Все. Сюди трошки більше, ніж стакан. А де мій стакан? Трошки більше, отак сиплю один, дивлюсь по консистенції. Таке тісто повинно бути, знаєте, густеньке, щоб можна було з нього ліпити. Ну так, зараз стакан насипала. Зараз подивимося. Ні, ще треба буде. І все вже. Оце треба так раз-раз. Ще. Таке бистре, ви знаєте, ми з вами усе встигнемо. І то, і сьо, і п'яте, і десяте. Все. Оце стакан піде, ви бачите? Ідеально. Все, піде стакан. Може, трошечки десь більше піде так, чисто підсипати, но подивлюся. Ну, зараз оце ложечку дві сюди, да? Сипану по-красивому. І все. І вивертаємо. Раз. Все, печенье готове. Тільки ж нам треба, що буде його правильно ще спекти. Ну, і жарить. Ну, ви поняли. Короче, не знаю, що получится, те получится, но я думаю, а почему бы и нет? А почему бы и нет? Увесь інтернет шумить, гудить, що печиво печуть на сковороді, а ми з вами що, не печем? Тим більше, я оце думаю, у мене мої нитики. О, А що до чаю, а що це? А ми, боже, ви представляєте, забули купити. Просто от вилетіло з голови. Ну там якась шоколадка є, ну що таке шоколадка? Що таке печенушка, що таке шоколадка? Правильно, це дві різних вещи. От, оце отак, раз, раз і все. Оце бачите? Ото стакани 3 ложки зверху. І ото хорошо. Ну, смотря ж, яка у кого яке борошно. Якщо хочете, скрутили в трубочку, порізали на кусочки і все. Я знаєте, що буду робити? Я буду вирізати. А на цьому етапі вже можна поставити сковороду, гріться на медленний огонючок. Так. Якраз вона там висохне, якщо 3-4 капельки було. Ну, то таке ж. Ой, а де качалка? Вкрали чи що? Качалка, ти де? Не можу понять. О, понимаете, уже настільки затуркана голова, що вже не до качалки. І сюди. Дитина боліє, горло прихватила, а на все остальное хочу. Надо же, вы понимаете, все же выполнять, чтобы это быстро, молниеносно было. Потому что если сказала «я хочу», значит уже что? Мама должна через 5 минут метнуться. Я тоже помню, вы знаете, оце, як заболієш, родители банани, ті апельсини несуть, вкусняшки всякі несуть. А, понятно. Так, розкатуємо не більше, чим отак десь товщина 5 мм. І знаєте, які я ще це зроблю? Ну, зроблю, побачу, получиться чи ні. У мене оце є семечки, знаєте, отакі. І які є. Якщо, ну, як получиться, ні, ото вже ото вирізайте, які є заготовки, і ото вже готово. Я отак засиплю сімками сюди. Отак. У мене тут і такі, і такі різні сімки є. Якраз хорошо. І так прокатаю їх, удавлю туди. О, отак. Раз. І два. Якийсь орнамент не очень, конечно, получився, неравномерно. Усім усе достанеться, а комусь нічого. От так. О, оце вже інтересний момент. Так. І тепер ж беру, чим же ж вирізати. У мене такі чашечки є приколясні. Отак можна чашечками, можна якимись іншими. Ну да, чашечками якраз печенушечки нормально піде. І ріжу. Все, погнали. Раз, раз, раз. Сковородка в шокі. На ній печенье ще не готовили, понимаете? От. Уже у запасі там лежить лаваш. Усі той лаваш удоль поперек крутять, но есть идейка. Поэтому в скором времени, наверное, буде якийсь рецепт. Ну, це вже що є. Отправляємо на сковородку. Не бойтесь, прямо так это. І так сімками донизу. Хай печуться. Все. На медленном огне по 10 хвилин. Так, всього по 5 хвилин, а то щось це, 10 хвилин, по 5 хвилин, з одної, з другої сторони. Підпеклися, вони, може, трошки підійдуть, все. І все, і туди.
Так, ну дійсно 10 хвилинка. Гляньте, які гарні. Піднесу вам, не знаю, сфокусуються, ні. Навіть з цими соняшниками, я думаю, що даже очень, почему же. Я ще, знаєте що, в мене там трохи десь трошечки підпалила. В общем, берем, у мене от 9 сама максимальна. Я на п'ятерки жарила по 5 хвилин, і вони тоді золотисті. Бо поставила на шестерку, думала, зараз я всіх перехитрю, понимаєте? І трохи десь там дві штучки, ну, підпалила, поэтому ми їх немножечко скроем. Ой, це щось ми сильно множечко скроем. Ми немножечко їх скроем пудрой. Отак, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Якщо не хочете, можете пудрою не посипати. Мої просто люблять, поэтому я трошечки так пудрою. В мене, знаєте, буває даже ніхто нічого не їсть, тільки позлизують. Уже б сахара ложку лупанули, да і все. Так, пробуємо, щоб не розловити ж піраміду. Ну, слухайте, а печиво мягеньке, вкусне. Есть, конечно, вопросы, може, на следующий день вони будуть не очень, но так як прийти, гляньте, 100 грам сметани, отака краса. Я думаю, рецепт дієвий, можна действовать. А оці семечки так піджарились вкусно. Так, жду вас тут, я всегда на кухні, ти де? Я тут. В общем, приходьте, будемо вместе щось пекти, випікати. І ще ж не забудьте, що якісь рецепти, ще щось у голові там ще є. Так що, всім пока, па-па!